Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Душі рабів своїх, які загинули за волю і незалежність України, Михайла, Сергія, Тараса, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних причислить і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, що в гробах життя дарував. Поклоняємося триденному воскресенню.
Від нас всіх буде пам'ять. Ми дякуємо за те, що вони знайшли свої фотографії. Ми також знайшли свої дуже гарні підбірки. І Сергія Рудого також. Дякую. Рівно рік назад ми втратили наших колег, наших побратимів. І кожен день ми пам'ятаємо про них. Дай Боже нам всім сили, щоб перемогти в тій війні, не забути полеглих і пам'ятати про те, що треба нам розбудувати нашу країну.
Ми їхнім подвигом, їхньою стійкістю, їхньою мужністю, їхньою відвагою, їхньою жертвою все ж таки скріпилися. Ця трагедія перетворилася для багатьох в знак ще більшої відваги, ще більшої мужності, ще більшої витривалості, ще більшого витривання у тому, щоби йти до перемоги, не жаліючи ні своїх сил, ні здоров'я, бо так зробили побратими, так зробили Михайло, Сергій і Тарас.
Біль все рівно не прийшла. Будемо жити, будемо пам'ятати його. Він назавжди в наших серцях. Ми тільки перемога, інакше не може бути. Інакше не, не може стільки людей загинути, щоб намарно. Це, ну, ми навіть такої думки не допускаємо.